Вже традиційно у вересні на Коломийщині відбуваються змагання сільських та селищних рад. Саме так визначають краще спортивне село району. Цього разу місцем проведення турніру стали Воскресинці. А який населений пункт став кращим в районі – дивіться далі.
Фінальні змагання сільської спартакіади «Колос» цього року доручили провести воскресинцям, адже в цьому селі тепер одна із найкращих спортивних інфраструктур. Окрім добротного стадіону, тут є ще й майданчик із синтетичним покриттям та волейбольні поля. Керівник обласного товариства «Колос», заступник Всеукраїнського об'єднання Михайло Вінтоняк подякував всім командам, що взяли участь у першості. Він зазначив, що цьогорічні переможці обласних змагань вперше візьмуть участь у міжнародних стартах.
В ці дні ми відзначаємо шістдесятип'ятиріччя створення фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Воно було шістдесят п'ять років тому засновано у селі Березівка Вінницької області. І от з того часу ми щорічно відзначаємо це свято створення отакими заходами. Заходи проходять по всій Україні. І останніх чотири роки ми проводимо такі змагання на краще спортивне село України. Переможці наших змагань сьогоднішніх приймуть участь в обласних, і переможці обласних будуть приймати участь у всеукраїнських змаганнях.
У цей святковий день у селі виставили варту пам'яті біля пам'ятників, а керівники Коломийщини привітали спортсменів і вручили кращим грамоти та кубки. Вони зазначили, що сільські спортсмени постійно працюють для того, щоб приносити славу нашій країні. Зі слів очільників, державі потрібно більше уваги звертати саме на сільський спорт. Тоді й нація в Україні буде здоровою. А голова комісії з питань культури, молоді та спорту Роман Дячук ще й окремо подякував меценатам, які опікуються спортом.
Мені подвійно приємно, що спартакіада проходить у селі Воскресінці, адже це село і спортивне, і патріотичне. Ви знаєте, що от майорить там прапор синьо-жовтий, і цей прапор був перше піднятий тут якраз при відкритті цього пам'ятника. Тому я вам бажаю перемоги всім, і хай перемагає сильніший.
Символічно, що ми тут, у Воскресінцях, це знаменне село для Коломийщини. Користуючись нагодою, як голова комісії профільної, я вітаю всіх спортсменів, всіх тренерів, інструкторів, вчителів фізкультури, вітаю меценатів. Без них би не спорт на Коломийщині не був такий потужний, яким він є. Підводячи підсумки особистої роботи, так сталося, що я головою комісії двох скликань, можу сказати, що щось вдалося. Того, що починаючи цю роботу, ми зробили такий нахил на масовості, масовість і інфраструктура. Я думаю, що Те, що ми сьогодні маємо, це результати нашої праці.
Змагання того дня відбувалися не лише на спортивних майданчиках. Шахісти змагалися в Народному домі, а найперші переможці визначилися серед силачів. Турківська команда тут стала кращою у перетягуванні канату. А перемогли того дня в чотирьох номінаціях сопівські спортсмени. Краща команда вже цього тижня і представлятиме Коломийський район у фіналі, який відбудеться на Снятинщині. Сподіваємося, і там наші атлети виступлять за чемпіонським графіком. З Воскресинців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».